Військова стратегія і тактика України у війні проти Росії – це те, про що вам ніхто не розповість під час війни. Можна лише спостерігати та аналізувати. Австралійський генерал-майор у відставці та дослідник війни Мік Раян саме це і робить. Він проаналізував наземні оборонні кампанії України за 2024 рік у семи секторах. Саме він першим побачив та розповів те, що після незначного успіху росіян на Харківщині зараз вікно можливостей для Росії зачиняється. Наразі можна виокремити шість чітко виражених кампаній. Перша – оборонна наземна кампанія. Оборонна кампанія з протиповітряної і протиракетної оборони та боротьби з безпілотниками. Наступні йдуть оперативні і стратегічні ударні кампанії. За ними кампанія з підготовки і кампанія стратегічного впливу. Звучить складно, насправді все просто. Раян каже, ми не можемо і не повинні судити про прогрес у війні, дивлячись лише на одну сторону російського наступу в одній частині України, до прикладу на Харків, до якого зараз прикута вся увага. Для того, щоб краще зрозуміти траєкторію війни, необхідно вивчити усі кампанії. Отож, поговоримо про наземні кампанії та перевагу Росії у живій силі. Наразі Україна веде оборонну кампанію на семи сухопутних напрямках. Це так званий півмісяць вогню для Києва. На щастя, Україна займає внутрішні лінії на оперативному рівні, і це означає, що силам оборони буде дещо легше реагувати на небезпеки, ніж Росія, яка веде свої наступальні дії. Основними напрямками російського наступу наразі є Білгород-Харків, Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ, Новопавлівка, Роботине, Херсонщина. Одним із найбільш небезпечних напрямків російського наступу зараз є Білгород-Харків, наступ на якому розпочався трохи більше тижня тому. На даний момент російська операція, схоже, досягла такого. Була створена буферна зона. Операція підтримала російські дезінформаційні кампанії щодо української спроможності та так званої неминучості перемоги РФ. Наступ змусив нас розгорнути в цьому районі дуже обмежені резерви живої сили і вогневих засобів. Це може створити можливості для росіян на інших напрямках на сході та півдні. Під час спілкування з журналістами в рамках візиту до Китаю минулого тижня Путіна запитали, чи є метою Росії захоплення Харкова. Путін відповів: сьогодні таких планів немає. Я публічно сказав, що якщо так буде продовжуватися, ми будемо змушені створити зону безпеки і санітарну зону, що ми і робимо. Звісно, покладатися на слова Путіна – це хороший спосіб пережити стратегічну катастрофу, пише Раян. Російський натиск тут, схоже, сповільнився за останні декілька днів. Можливо, росіяни недооцінили українську здатність реагувати в цьому районі і переоцінили свої власні можливості проникати вглиб Харківщини, навіть попри те, що вони виділили для операції два армійських корпуси. На карті бачимо російську вісь наступу та дислокацію сил Білгород-Харків. Значна частина цих сил залишається незадіяною і може бути використана на наступному етапі операції в Харкові і, можливо, для проведення ще однієї операції з метою проникнення вглиб України. Це дозволяє росіянам тримати Харків на мушці, збільшує потенціал артобстрілу міста і потенційно забезпечує плацдарм для будь-якого майбутнього розширеного російського наступу.
Попри значну перевагу Росії в живій силі і масоване домінування у вогневій потужності, нещодавні успіхи росіян на північному сході і сході України не вражають. Це свідчить про те, що вони все ще мають проблеми з координацією операцій на вищому рівні та із загальною якістю своїх сухопутних сил, пише Мік Раян. Крім того, нещодавно з'явилося припущення про те, що російський наземний наступ може відбутися на місто Суми. Місто вже намагалася захопити перша гвардійська танкова армія в лютому 22-го року. Чи є у Росії сили для початку нового наступу, ще належить з'ясувати, але така можливість залишається. На захід від Бахмута росіяни досягли певного прогресу, просуваючись до Часового Яру. Можливо, сподіваючись, що резерви на сході України будуть викачані після боротьби з російським наступом в Харківській області. Російські війська тут, а також на Авдіївському, Куп'янському і Новопавлівському осях наступу продовжують далі перти вперед. І це призводить до великих втрат серед росіян. Але навіть якщо вони втрачатимуть по тисячі солдат в день, їхні поточні щомісячні досягнення в рекрутингу, схоже, зможуть замінити ці цифри. В Україні, на жаль, немає стільки людей. Наступна кампанія захисту від повітряних, ракетних та безпілотних атак. Україна продовжує кампанію з оборони від російських повітряних, ракетних та безпілотних атак. Ця кампанія, яка розпочалася у перший вечір війни, постійно адаптується Збройними силами України. Українські війська взяли на озброєння численні західні системи протиповітряної оборони ближнього, середнього і дальнього радіусу дії та інтегрували їх зі старими системами радянських часів, щоб створити ефективну мережу ППО, пише Раян. Проте за останні 6 місяців рівень перехоплення російських ракет знизився. Здатність перехоплювати понад 70% ракет торік знизилася до 60% і на початку 2024 року знову впала до близько 50%. Це трапилося після масштабних російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Перехоплення безпілотників, для яких можна використовувати простіші оборонні підходи, становить близько 80%. У росіян також є успіхи в цьому напрямку. По-перше, вони навчилися і адаптували свою тактику повітряних атак протягом війни. У їхньому підході відбулося кілька еволюцій, включаючи широкомасштабне застосування шахедів. Зміна поєднання безпілотників і ракет, більш складне планування маршрутів атак і дедалі частіше використання балістики, яку дуже важко збивати. Аналітик стверджує, схоже, Росія розвинула здатність планувати і здійснювати широкомасштабні повітряні кампанії. Це було ключовим недоліком на початку війни, який вона, здається, виправила. Москва активізувала виробництво ключових ракет і за останні 6 місяців значно збільшила кількість планувальних бомб і шахедів. Другим фактором є зростаючий дефіцит перехоплювачів в Україні. У цьому винна шестимісячна затримка із затвердженням американської військової допомоги і нестача ракет радянських часів. Все трапилось в один момент. Силам оборони довелося переобладнувати західні ракети на пускові установки радянських часів. Але через таку велику затримку з наданням допомоги з боку США навіть для радянських пускових установок не вистачало ракет. Ну і останнім чинником стало те, що росіяни збільшили кількість атак саме тоді, коли запаси українських перехоплювачів зменшилися.
За 6 місяців до жовтня 2023 року росіяни випустили в середньому 423 ракети і безпілотники на місяць. А за останні півроку цей показник збільшився до понад 600 на місяць. Хоча американська допомога знову почала надходити, у короткостроковій перспективі вона буде спрямована лише на поповнення ракет-перехоплювачів. Але в якийсь момент Україні знадобляться додаткові радари і пускові установки, щоб покрити більшу територію України і захистити свою критичну інфраструктуру, пише Раян. Нещодавні зобов'язання таких країн, як Німеччина, щодо постачання батарей протиповітряної оборони допоможуть в цьому. Але буде потрібно їх ще більше, якщо Україна хоче повністю закрити небо від російських атак з повітря. Наступна кампанія стратегічних ударів створена повністю з нуля. Пам'ятаєте атаки по Москві? Протягом останніх тижнів Україна прискорила реалізацію програми стратегічних ударів по Росії. Ця кампанія має послабити здатність Росії. Стратегічна ударна кампанія може мати військові, економічні, інформаційні, соціальні і навіть дипломатичні цілі. Розпочавши війну без жодного стратегічного ударного потенціалу, українці побудували потужний комплекс націлювання та нанесення ударів, який розпочався у 2023 році з численних атак безпілотників на Москву та атак на російські авіабази в глибинці Росії. Зокрема, одна з яких знищила надзвуковий дальній бомбардувальник Ту-22 на військовій базі Сольці-2. Українці також здійснили численні атаки на Керченський міст. Ці удари є більш політичними, аніж військовими, і мають на меті чинити тиск на Путіна перед російським народом і змусити його відповісти, чому він не може захистити Росію, пише Раян. Продовження розбору оборонних кампаній України дивіться у нашому наступному випуску.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.